В часи жорстокої війни, коли людське життя ламаються, а звичний світ руйнується, доброта та милосердя стають промінчиком світла, що дарують надію. З перших днів війни пані Наталя почала прихищати котів, які втратили своїх господарів або опинились на вулиці.
Почалося ще з того, коли люди почали виїжджати з початку війни. У мене було парочка своїх котиків. А тоді нам почалося: одного під дверями залишили, хто залишив, навіть не знаю. Ми коли прийшли, а він у переносці сидів. Там сусіди виїжджали, ставили три кота. Там виїжджали, ставили три кота. Там побачили з фронту нікуди кошку пристроїть, ми її забрали. Там того забрали, там кошеня мале десь на перетримці обіжають великі коти, я його забрала. В общем, ну як, я їх не собираю, вони от, ну ті, які от дійсно яких от кинули, що реально кинули, і тут, ну, нікуди було дівати, от інвалідіка куди дівати, ну, пожаліли, забрали.
Сьогодні у пані Наталі живуть кішки різного віку, порід та забарвлень. Тут є грайливі кошенята, мудрі дорослі коти. Пані Наталя не шкодує ні сил, ні часу на своїх пухнастих підопічних. Вона годує їх, лікує, дарує їм тепло та ласку.
Всі ці кошки, вони всі колись були домашніми. Одна у нас кішка є вулична. Ми її дістали з підвалу. Довго думали, де воно нявчить. Вона з откусаним хвостом. Наверно, собаки чи що. Ну і опять же ж я її не на вулицю, а лишилися, я її знайду, залишити вдома.
Її щира турбота рятує не лише життя тварин, але дарує їм шанс на щасливе майбутнє.
І ви їх всіх по іменам знаєте?
Ну, а як, звичайно. Всіх по іменам, вони всі віддячують нам своєю любов'ю. Всі живуть дружно. Всі кажуть, як от вони приходять, нам нова кішка, не деруться. Ну, не деруться, вони, мабуть, якось між собою общаються і розуміють, що всім треба якась допомога.
Клас.
Якщо ви хочете допомогти пані Наталі з доглядом за кішками, можете принести корм, наповнювач або інші необхідні речі. Телефонуйте 050 184 36 20.